Привіт, друзі! Уже настало літо, а значить, історії буде ціла гора. Тема е, Походи Олександра Македонського. Поїхали! Олександр Македонський – це мудрий полководець, який буквально змінив все своїй державі своїми великими перемогами над декількома територіями. Він у своєму вісімнадцятирічному віці став правителем держави після смерті свого батька Філіпа Другого. Тоді Греція виступала проти Македонії, і тому е, Македонський хотів помститися Греції. А потім він залучився їхньою допомогою та склав свою національну армію та розпочав свої походи. Він розгромив військо біля однієї річки та відправився у Малу Азію. Він йшов вглиб, а тоді ем, Дарію Третьому запропонували один план. Коли, е, тобто, щоб македонці ем, зни, знищували свої запаси боєприпасів, їжі, їжі для коней, і, і коли армія Македонського буде виснажена, завдати їй нищівної поразки. Але цар Дарій Третій відмовився, і тому він сказав ні. Тоді вони зустрілися біля одного міста Ісі. Тоді відбулася досить серйозна битва. Але цар Олександр Македонський все ж таки протистояв. Потім він відправився на південь, там, де для нього декілька міст здавалися взагалі без бою. Але для македонців стало місто Тір з боєм, яке зайняло, зайняло у Олександра цілих сім місяців. Точніше, вони захоплювали його цілих сім місяців. Наступним на шляху його завоюванням стала Палестина, там, де, де люди розбіглися ще до появи македонського війська, а потім він захопив Єгипет, там, де його проголосили богом. Потім він заснував місто Олександрія, яке стало першим економічним центром Єгипта, яке запозичувало боєприпаси, боєприпаси Німеччині та багато чого іншого. Тоді е, він продовжував свої походи, а саме у Месопотамію. Е, тоді е, цар Дарій Третій втік до, е, до напрямку е, у Каспійського моря, там, де його вбив е, Бес. Тобто, коли Олександр дізнався про це, то він е, мав змогу отримати місце перського царя. Він захопив зразу декілька міст та позбувся декільком містам, які виступали проти нього. І тоді він всією великою армією та слонами поз, е, е, хотів е, від, е, відімстити Дарію. Та він, врешті-решт, захопив цю велику перську імперію. Але він не, не зупинився, він хотів продовжувати свої походи на Західну Індію, тому що вона була багата коштовностями, але йому заважнула одна армія.
яка була досить сильною. Тобто індійські лучники знищували македонську армію, але коли вони приблизилися до слонів, то македонські слони почали топтати індійську піхоту. Тобто вони перемогли. Це був останній похід Олександра. Він хотів знов продовжувати свої походи на, для однієї річки та захопити одну цю річку. Але воїни були виснажені тропічними е, дощами та хворобами і вимагали повернення на батьківщину. Тому він захоп, е, закінчив свій останній похід. Після трьох місяців вони повернулися у Вавилон. Він не хотів повертатися у Македонію та зробив своєю столиці, столицею Вавилон. Також він створив декілька міст, які запозичували його армії, щоб він готувався до нових завойовувань. Але все одно через постійні святкування це все підхопило здоров'я Олександра, та він помер. Його велика національна держава розпалася через війни його воєначальників, але все одно це легендарне ім'я цього полководця залишилося невмираємим. Друзі, якщо ви хочете більше цікавинок, ставимо лайки, підписуємось, коментуємо. Бажаю вам е, гарного дня і бажаю вам гарного літа і всім па-па!